Дивлюся за вікно, тиждень дощ, а сьогодні припинився, та видалася нагода вирватися до річки, до лісу, релакснути, пофотографувати ледь помітну осінь. Але чомусь вона мені здалася сумною, розхристаною, як і наше теперішнє життя. А може, у мене такий був внутрішній стан. То усе побачене вписала у рядки. Осінь усміхнена, але трішки злякана. Прийшла, вдивляється у міста, та не збагне ніяк золотиста панночка, ніби так усе, але й не так. З нею берізки сумно вітаються, у сосні осад зищить до міля. Вітер пісню фальшиво співає, поряд павук свою здобич тяга. Між дерев руда вивірка теж злякана, розпустила хвоста, скік плих на зелений килим крадькома спускається, а потім на гілочку і швидко біжить. Ледь туманом сірим осінь дихала, геть засмучена думкою до річки йшла. Біля верби піднялася навшпиньки, розхристані коси ніжно в такт заплела. Захиталася біля річки, присіла втомлена. І несміло спитала, чому все так? Річка схлипнула, піднялася хвилею, гірко з сумом відповіла, бо війна.